Мали загинути. Наша свобода, гідність, культурні коди мали бути знищені ворогом. Але ми, кияни, відстояли Київ, ми переможемо. Наш, наші найкращі представники суспільства віддали своє життя в боротьбі за європейські цінності. Але ми тут з вами всі разом боремося і будемо боротися за ці цінності. Тому що серце Європи б'ється здесь, в Україні, біля Софії. Доля розкидала наші родини по всьому світу. Мільйони наших співвітчизників розлетілися, як квіти Офелії. Але я впевнений, ми будемо повертатися сюди, до Софії, до витоків європейської культури, збираючи наш букет, букет Київ Стейдж. І сьогодні наша квітка Катерина Кістень завітала до нас, до себе, додому, зі Стокгольму в образі Офелії. І ми будемо збирати наш букет, букет Київ Стейдж, Катерина Кістень.
Ух, дякую. Я дякую за букет. Дякую за букет. Це букет любові, це букет пошани, це букет пам'яті. А куди от ще прилітати? Офелія, йди у монастир. Пам'ятаєте, це ж монастир? Значить, правильно. Це святе місце, а кажуть, святе місце пустим не буває. Чому? Бо ця земля, я тут народилася, на цій землі. І я тут виросла, я тут розквітла. І я відлітаю інколи, але повертаюся, бо куди ж мені ще? Бо А хтось відлетів далі. Далі, дуже далеко. Але вони теж інколи повертаються, коли ми згадуємо. От е, треба згадувати, е, треба любити, згадувати. Я люблю. Я люблю згадувати. Бо, як ти кажеш, за європейські цінності, я кажу за цінності. Я літаю в Європі, багато літаю, говорять, говорять, знаєте, пишуть, говорять, думають довго, думають, говорять довго. Слова, слова, слова. А тут мало говорять, тут діють, інколи пишуть на картонках. Мовчки. Пишуть, а воно діє. <laughs> І борються. І бій цей триває. А тому що бій триває, то і біль триває. Бо бій нерівний. Я за рівний бій. От знаєте, поставте всіх на площі, дайте шпагу, всі проти всіх, нехай в реальнім часі з однакових можливостей почнуть. І хай тоді вирішує лише честь, а не залізна смертоносна сила, що ультразвуком хвилею цунамі дитину зносить, наче не було ніколи, а потім тільки хвилиною, єдиною мовчання, роки її зростання замінить. І насправді той великий, хто не мусить знайти якусь ідею, щоб вмерти, для нього жмут солому. Це достатня підстава для війни, бо ту солому садив ще дід. Його він малим ховав там пташеня з гнізда, що впало, і той рятунок був дитячий подвиг, що подвигом обернеться й тепер, бо привід, честь. А, а я, що я, а що? Мій батько знищений і мати поганьблена. Мені диктує серце. Не убий. Життя!
Це найцінніше. Навіть ворог, він теж людина. Це понад усе. Не ти давав життя і не ти віднімеш, а келя йди у монастир. Щоб вибір не робити, я натомість отак приспав себе. І ось як докір. Сотні, а далі тисячі людей, що маршем ідуть на смерть заради честі, слави й землі, в якій немає більше місця. Слутно тільки труби, труби, труби. А що вони робили за секунду, от саме перед тим, як? Де їх дім? Я вас питаю, де їх дім віднині? А хто це потім відмота назад, щоб так хоч віртуально для музею Помпеї ці відреставрувати? Вімкніть, благаю, співи солов'я. Вважайте, що це заповідь моя. Це вам розмарин для пам'яті. Треба любити згадувати. Вімкніть, благаю. Співи солов'я. Вважайте, що це заповідь моя.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,
В якості зразу це вам. Бо знаю, потім згадаєте. Не забувайте.
Просто сзади стоит.
Очень сильно.
Привіт. Це тобі. Красивий такий, як ти. Щоб краса твоя ніколи не зів'яла, як ці квіти. Хай цвітуть вічно. Ваша серце.